Ой, сьогодні ж Чорна п'ятниця.
Угу.
День шопінгу. Весь світ сьогодні ніби змагається за титул найбільшого мисливця за знижками.
Ага.
Але в Україні магазини не чекають. Вони запускають суперакції за кілька днів, а то і декілька тижнів до, власне, самої Чорної п'ятниці.
Угу.
Тож стрічки соцмереж вибухають рекламою, а, власне, шопоголіки планують свої маршрути так, щоб не пропустити жодної акції.
Слухайте, але чи дійсно треба вірити обіцянкам продавців, особливо коли знижки пропонуються справді відчутні, знаєте, там до 70% і навіть більше. Чи не прихований в таких акціях, як то кажуть, підвох? Наші журналісти вирушили в спеціальний рейд, аби то перевірити. Просто перевірити, нічого не купляти.
<laughs>
У магазинах довжелезні черги, полиці червоні від акційних цінників, які сигналізують про шалені знижки. В Україні чорна п'ятниця. Одні люди впевнені, що настав час економії та вигідних покупок. Інші підозрюють, що ця метушня створена штучно і насправді їх хочуть надурити. Вірите в чорну п'ятницю, в знижки?
Я так, я дуже часто закупляюся на іноземних сайтах.
Я, чесно кажучи, 50 на 50. Я не моніторю ціни, тому не можу прям сказати, що вони <laughs> мінус 50 або мінус 40.
Буквально десь тижні 4 назад я купляла барне крісло і знаю його ціну. І потім тиждень назад знов хотіла докупити, а воно вже на 1500 дорожче. Вже до Чорної п'ятниці, до акції, воно стало в ту ціну, яка була з місяць назад.
В Україні знижки на Чорну п'ятницю живуть не один день і можуть бути актуальні цілий місяць, на відміну від США, де все найцікавіше відбувається саме в останню п'ятницю листопада. Люди стоять у чергах зночі, штурмують магазини після відкриття і б'ються за останній акційний телевізор. Торік в усьому світі люди витратили на шопінг в Чорну п'ятницю майже 75 мільярдів доларів.
В Європі вони чекають Чорну п'ятницю, тому що вони знають, що є більшість там брендів, за якими вони дивляться. Це взагалі люкс-сегмент, який насправді дуже всіх цікавить.
Українці навіть дні великих передноворічних акцій зберігають практичність і перш за все купують справді потрібні речі. Одяг та взуття складають третину покупок. Популярні також гаджети і домашня техніка. Але чи справді ці покупки такі вигідні, як обіцяють рекламні афіші? Щоб перевірити, наскільки ж правдиві знижки на Чорну п'ятницю, ми вирішили провести власний експеримент. За тиждень до розпродажів я сфотографувала цінники в кількох магазинах. І сьогодні ми разом з Кирилом перевіримо, чи дійсно ціни змінилися. Але щоб результати були максимально об'єктивними, будемо знімати на приховану камеру. Рушаємо? Так.
Кирило Савченко працює стилістом. Він стежить за популярними брендами і знає все про актуальні ціни на їх товари. Сьогодні він буде нашим експертом. Заходимо до першого магазину.
Ціна, вона по суті однакова, вона не змінилася. Тобто чому так? Хоча он я бачу спеціальна пропозиція до мінус 50.
Ми знов таки повертаємось до того, що вони будуть робити не на всі колекції.
Тут знижки поширюються не на нові колекції, тільки на старі, несезонні чи архівні моделі. Деякі магазини навіть не приховують цього і прямо зазначають: акція діє до закінчення товарних запасів.
Це колекція не актуальна, а того року. Тобто це витащили зі складу, щоб розпродати.
Тобто магазини в Чорну п'ятницю нерідко влаштовують розпродаж лежачого товару, а щоб знижки виглядали більш вражаюче, можуть ще й завищити стару ціну.
Дивись, перша ціна, яка ще раз? Тисяч?
1399.
Тут?
О, 1599, я не побачила.
Да, це накрутка, яку вони зробили.
Йдемо до ще одного магазину і бачимо там схожу картину.
1400 гривень. Зараз вона.
1700.
У магазинах одягу та взуття червоні цінники обіцяють знижки до 70%. Та насправді більшість складають від 15 до 30%. Але така практика характерна не для всіх груп товарів. Ми йдемо далі. Заходимо до магазину побутової техніки. Там бачимо справді вигідні пропозиції.
Я бачу, що тут є реальна знижка, ми її знайшли. Ура!
Знов таки, от. Black Friday не зволікай суперпропозицію хапай на пилосос мінус 50. Тобто, як і було сказано, що на більшість техніки вони насправді роблять.
Чорна п'ятниця – період, коли маркетологи мають показати всі свої вміння і навички. Покупців вони приваблюють не лише знижками. Застосовується повний арсенал прийомів.
9, 8, 7, вони працюють, люди бачать не 100 гривень, а 99 і купують з рахунку, що вони щось там заробляють, економлять. І, наприклад, та ж сама історія 2 плюс 2 вже 5 або 6, ну тобто купуй максимально більше. Але все це просто направлено на збільшення споживання від споживачів.
Експерти радять ці дні зберігати холодну голову і робити покупки раціонально, а саме перевіряти ціни на різних платформах заздалегідь, складати план покупок і пам'ятати про можливість повернення товару. Дотримання цих правил зробить покупки у Чорну п'ятницю справді вигідними.